І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимося, як грає Гравець UA. Скіліщенське скіліще. Хто ще не знає, я буду розповідати багато чудових історій, і я поясню, що таке скіліщенське скіліще і чому цей титул має лише Гравець UA. <laughs> Так, в передчутті оновлення 2.0, в передчутті одинадцятих рівнів, вирішив я пограти на всіх десятках, які в мене є. Що з цього вийде? Ну ми давайте вмощуємося зручніше, <laughs> нальємо собі попити, що ми любимо попити, коли дивимося, а особливо коли дивимося, як грає Гравець UA, чогось поїсти та приємних вам переглядів. Чому скіліщенське скіліще? Тому що я завжди граю з чудовим настроєм та поліпшеним настроєм, так? І завжди намагаюся поліпшити вам ваш чудовий настрій. Отже, тому і маю такий, ну, неперевершений титул «Скіліщенське скіліще», яке надає мені право надавати титули та звання нашим героям відео в реплеях від підписників, і вже багато їх, і маестро, і суперскіліще, неймовірне скіліще, неймовірно фантастичне скіліще, неймовірне дніще, навіть хтось мені рекомендував, треба титул ввести, <laughs> новий титул. <laughs> Ну це, напевне, неймовірне дніще, це як я починаю грати, ну, а я, ну, останнім часом дуже мало маю часу пограти, так? То, коли виділяю собі час пограти, перший бій мене завжди вихлопушують. Ну, поки що тут бачимо непогано. Великі сили тяжів під'їхали, регіон Енськ, не часто я на нього потрапляю, а коли потрапляю, то мене на ньому вихлопушують. Взагалом, чому вихлопушують? Бо не дуже хочуть їхати саме в центр міста, так? І стоять позаду. Я їду в центр міста і мене там вихлопушують. А тут поїхали. Отже, я вже буду як підтримка грати. Так? <laughs> На такому мастодонті, на такому браніщенському браніщі. Ну таке браніщенське браніще мене всі пробивають, як зазвичай, на ньому в хламіще. Так, і що в нас далі по бою? По бою у нас... Ну там на зелені нічого не зрозуміло. Там завжди на зелені не зрозуміло. У нас бачимо, я так побачив тенденцію, що по центру зараз намагаються на регіоні Енськ грати і трішки от справа біля залізниці. І це тоді наша перевага. Тут треба обережно, бо я тут починаю нахлопушуватися. А мені ще треба прикривати оцю крайню вуличку, тут десь ще гриль зашкірився. 3-2 по бою не в нашу користь.
Де ми втрачаємо танк? Ну, напевно, ми тут втрачаємо танки, так? Переробили карту, вона мені сподобалась, ну сподобалась, в принципі, так, але ще не зовсім, бо я ж кажу, не дуже часто на неї потрапляю. Можливо, із-за того, що не дуже часто на ньому граю. Є 100 для мене це браніщенське браніще з вихлопушувальною гарматою. Але треба врахувати те, що перезарядка довга, так? Якщо вже десь якісь дуелі-дуелі, то тебе можуть і перестріляти непогано. Опа, підловив Мауса, чудово. Чудові постріли від скіліщенського скіліща. Вже 1565 настріляв. До речі, буде декілька частин, декілька серій, так, гри гравця UA на десятках, бо якщо я на всіх десятках буду показувати бої, ну це цілий день треба їх показувати. Так, я розділю і вже десь там щось повирізаю, <laughs> так, тому що буває таке, от зараз просто стоїмо, нічого не відбувається, ну це хіба що порозповідати чудові та цікаві історії. Але бачимо, щось намагаються, так, якийсь у них план на бій, ах, не пробив. А це пробиває сходу, дивіться. А це я таку тенденцію помітив. Ну, чи дуже скілові гравці стали, чи що. Ну, я його не пробиваю, начебто повинен був пробивати. Ну, правда, я на комуляках і, можливо, що через гусеницю не пробив. А вони мене зразу сходу пробивають. Дуже скілові гравці останнім часом стали, так? Або, можливо, так, що я дуже рідко граю, так, треба, щоб, ну, так скажемо, постійний ритм гри був, можливо, так. Постійно, щоб в тебе досвід <laughs> був. Так. Там один хтось мене питав в коментарях, я навіть йому написав, скільки я там боїв. 25 тисяч, чи що я боїв зіграв, от я не пам'ятаю точно. Отже, я маю досвід, так, <laughs> всі чудові та цікаві грі. Багато маю десяток, отже, на всіх них спробую пограти. Десь, можливо, вдало, десь не вдало, але всі бої повинні бути цікаві та чудові по-своєму, так? І з чудовим настроєм головне грати. Так, нарешті я починаю танкувати. Браніщин, це я кажу, браніщенське браніще, мене всі в хламіщі пробивають. Десь треба було підвертати корпус, десь треба було виїжджати бортом, так, танкувати, ромбом так званим. А я, бачите, так собі, поки розповідаю чудові та цікаві історії, в принципі, один ворог прихлопушений, 2600 настріляно. Нормально, 10-1, 10-8 рахунок в нашу користь. Там по центру залишився лише гриль 15. Ну, на зелені бабаха. Ну, для мене небезпечно, звичайно ж. А так ми, в принципі, тут повинні зараз перемагати, так? Я вже в передчутті. Перший бій, перша перемога. То зазвичай, ви знаєте, коли я граю, то перший бій мене зразу ж вихлопушують. Не мене вихлопушують, команду вихлопушують, а потім всі на мене як шуліки нападають і вихлопушують. <laughs> І ця карта не дуже підходить артилерії, і мене дуже полюбляє артилерія. От просто вона мене обожнює, так? Обожнює. Артилеристи обожнюють гравця UA, тому що, ну, напевне, один з небагатьох блогерів, який показує бої артилерії, також надає їм титули і майстри, і маестро, так? <laughs> У нас різна аудиторія, ЛТ-води, ПТ-води, на важких танках води і на... Як на середніх танках назвати? Середньотанководи. <laughs> Так, ну це чудовий бій з чудовим настроєм. 370 настріляв. Ну, ще не натанкував нічого. Так? Зараз ще на Маусі пограю. Теж буде цікаво та чудово. Давно на нього не грав. Хоча показував бої я на цих танках вже. Так, чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Так, Маусяка. Маусяка це що? Це реально браніщенське браніще. І я вам це доведу, покажу майстер-клас. До речі, <laughs> як танкувати. До речі, чому? Тому що я повчаюся ж також на ваших реплеях. Ой, там нашому братіш дуже так наглючу поїхав. Зараз його вихлопну. Ну нічого, ми за тебе помстимося. Отже, чому? Тому що я повчаюсь по вашим боям. Нещодавно був дуже крутезний. Хто не бачив, подивіться. На карті Руїнберг на Маусі, як він танкував. Ну це просто, ну це шедевр. Це маестро танкування на Маусі. Реально дуже крутезно. Так. Будемо мститися за нашого братішного братіша. 2-0 рахунок не в нашу користь. Я вже в передчутті, як цей бій завершиться. Якщо так починається бій, бачимо 7, 8, 9, нульову лінію. Ми взагалі ніхто туди не поїхав, всі відступають. Всі зараз, наша команда зараз вся в оточенні. Ану, буде дуельна дуелька. На тобі, ось воно танкування. А я щось не зрозумів. А чому не показало? Це ж було танкування. Тільки що від як. <laughs> Чи це що? А, це артилерія в мене вліпила, напевно. Ну ось, я танкую все. Майстер-клас показую. Хоч пару снарядів то танкану, так? Дуже все погано по цьому бою, отже, ну, треба тягнути. Хто буде тягнути цей бій? Звичайно ж, наші братіші повинні тягнути, а я повинен вже дотягувати. <laughs> 4-1. Так, давай тоді що? Вихлопушимо AMX. Там Яга, я так розумію, до Єсотого під'їхала. До Мауса, вірніше. Буде також дуель на дуель. З Ягою і з Маусом. Чудово. Думаю, що супер чудово. Тут не вистачає пробиття. Ну, на 11 рівні вже там, по-моєму, більше буде пробиття, вже буде краще, так, і там цікава така механіка буде. <laughs> І також передчутті. Ну, це ці танки, які я, ну, які в мене є десятки, так, і що вже я можу зразу ж отримати собі 11 рівень.
То Маус, напевне, буде один із перших, так? Чудова, цікава механіка, але якось він відрізняється від Мауса. Ну, побачимо, от награюся я зараз на десятках, тоді вже я скажу, наскільки відрізняється він 11 рівень від десяток, правда? Перехлопушую я цього Мауса без проблем в дуельній дуелі. Чудово. Один ворог знищений, 1953 настріляно, 1290 натанковано. От я вам казав про артилерію, от полюбляє мене артилерія. Поки я розповідав чудові та цікаві історії в повному оточенні, зверху, знизу, по боках. Зараз <laughs> будуть як шуліки, всі захочуть знешкодити скіліщенське скіліще гравця UA. Ну це вже ти мені в дніще заліпив, так, заліпив. Ну, в принципі, непогано натанкував, показав так майстер-клас. Просто дніще відкрив. А артилерія, бачите, мені не страшна. Ну, просто мені воно якось, ну, стріляє, стріляє. Тисак вирішив натисачити мене, так, <laughs> в корму. Ну, буду битися як лев, так? Тому що, ну, один майже залишився. Ну, тут я один залишився, всі мене хочуть вихлопушити. Непогано, 2439 настріляв, 2668 натанкував. Тут вже було все зрозуміло ще з початку бою, до речі, так що тут <laughs> зверху мене прихлопушили. Ну що ж, поїхали далі. Так, ну щоб трішки урізноманітнити, так, <laughs> бо на суперважковаговиках ти вже як починаєш грати, то, ну, втрачаєш пильність, так скажемо, тому що він повільний, поки повернувся, поки стрільнув, поки там щось відклопушився, поки від'їхав. А тут вже ось такий штурмовик, я його називаю об'єкт 140, пруткий штурмовик з швидкісною гарматою, швидкострільною гарматою. Це якщо грати взводами, скоро будемо, також нова рубрика скоро буде. Поступово, так, я ввожу нові рубрики. Нова рубрика буде там, де ми будемо з вами грати. Не з блогерами, і з блогерами, звичайно ж, буду грати, а саме з вами я буду грати в взводах. І от беремо однотипну техніку, наприклад, от як об'єкт 140, їдемо якийсь напрям, просто розносимо в хламіще. Чудово? Чудовий план <laughs> на бій, чудовий план на бій. Поїхали. Там братіш поїхав на Проджето, він там один. У нас тут невеликі сили, але великі сили під'їжджають. Ну, в принципі, 3 на 3, так? Але вони дуже в наглючу вже виїжджають. Братіш, зараз я допоможу, почекай. Допомога вже дуже, дуже, дуже близько допомога була. Але ну як, ну двоє, ну як шуліки накинулися. Ну. Так. Тепер я тут зараз в оточенні опинюся. Братіш там під'їхав на ТВП. Чудово. Вмикаємо все своє скеліщенське скеліще і перехлопушуємо суперників.
По КД я, в принципі, в любій дуельній дуелі повинен перемагати. От леопарда точно я можу перемогти в дуельній дуелі. Ще й танкує непогано, так, лобом? Чому штурмовик? Бачите, у нього такий корпус, що, ну, під такими кутами у нього. Та й непогане, до речі, ну, це вже з усіх сторін. Ну, це так нечесно, братіші. Ще й БК мені вибив. Братіш, чого ж ти його не приструнив? Один приструнили, чудово. <laughs> А ну, вийде переможцем цієї дуелі. Ну, шороху, по крайній мірі, я наведу, так? <laughs> Я вже варений цей дуже злий злющий він на мене був. <laughs> А це я розумію, пограв з чудовим настроєм, правда? Я так рекомендую грати, а особливо з водами, якщо будемо грати, отак летимо, просто всіх виносимо в хламіще. Тим паче зі мною будуть грати неймовірні скіліща, так, які вже дійсно мені допоможуть перемагати. Більше перемог буде, <laughs> так скажемо. Ну що ж, поїхали далі, повеселився. Ти хтось підсвітив, не зрозумів, а хто ж має так підсвітив там? І не видно, наші ЛТшки там стоять. Невже бабаха пересвітила мене? Ну добре. Так, ну, Маус, спроба номер 2. І ще й потрапив на свою одну з найулюбленіших карт. А чому мені от подобається отут заробіще? От тут біля води як влаштував. Дивіться, скільки у нас тут суперважковаговиків, так? І суперників. Оце буде, я розумію, заробіщенське заробіще. Я вже в передчутті потираю руки. Зараз я хочу багато нахлопушити. Ну, як не багато не нахлопушити, але, ну, взяти участь в такому заробіщі завжди приємно, так? Там, де ми ще й перемагаємо. Ну, я сподіваюся, що ми переможемо. Бо коли ти граєш з чудовим настроєм, ти ще собі навіть скіліще додаєш, правда? <laughs> Також я в передчутті, що з водами три мауси поїхати, так? Було б також шикарно. Та ще й 11 рівня. А? А, це буде крутезно. Так, до речі, попередній бій, там була перемога, я був дуже здивований. <laughs> Хоча, ну я там навів шороху, напевне, завдяки тому, що я там навів шороху, там і перемога була, правда? <laughs> Це було весело. Так, передчуття моє щось мене підводить, тому що 2-0 тільки що був рахунок не в нашу користь, а зараз уже рахунок в нашу користь. Цей в воду заліз на маусі, ну, вигадав собі план на бій. <laughs> В воду заліз, і що ти там будеш далі робити? То він там просто вишкрябується, він не може звідти вишкрябатися. А я його звідти не можу вихлопушити. В нього так башта там підвернута, що я не можу його пробити. Пробиття так, пробиття тут на основних. Мені хотілося б, щоб на основних снарядах на Маусі. Це ми вже потім перед самим оновленням подивимося всі характеристики одинадцятих рівнів. Порівняємо, так? Також вийде відео перед самим оновленням. А поки що будуть така серія боїв від гравця UA на десятках.
Подивимося, які там танки апгрейдять, також цікаво. Ну, все чудово, те що я кажу, у мене тут дуельна дуель з цим Маусом, який хоче там помитися в воді, так? <laughs> Остудитися, так скажемо, охолонути. 5-2 рахунок в нашу користь. Братіші там вихлопушують, поки я не вихлопушу цього Маусу, ну, в принципі, поїхали вже в наглючу поїхали, ти мені вже тут не страшний. Я тут і не танкував, і не настріляв, і в зарубіжжях не поучаствував, так. <laughs> Поїхали. Один ворог знищений, 1194 настріляно, 490 натанковано. Оце я розумію, епічний бій. <laughs> Це мені просто треба було, напевно, цю камеру віддалити і дивитися, як братіші там зарубіжжя влаштовують. 7-2 рахунок в нашу користь. Але там, бачимо, тримають, ПТХ тримає, так що там Тортойс і Концепт тримають в напрузі АТБ лінію нашу. А наші не можуть об'єднатися та їх вже вихлопушити нарешті. Так, Баваху видно чи не видно? Когось ще прихлопушу в цьому бою чи ні? Чи вже не встигну, просто мені треба їхати вже на базу. У мене крейсерська швидкість. <laughs> Ну чудово, після вихлопушувальних боїв хочеться вже переможних боїв, правда? То один бій, один бій, одна, верніше, три бої, одна перемога, це буде 4 бої, дві перемоги. Така сесія. Ну, ще ж не все, ще ж буду грати далі. <laughs> Теж таки так, ну, розподілив баланс. Це, бачите, це я так потрапив нормально, бо взагалі тут дуже багато... Ах, не влучив. Дуже багато ПТ грає останнім часом. А тут одні тяжі бачимо, і в попередньому бою тяжі були. Ну, це класно розбаланс. Багато броніще, так? Хочеться багато броніще, щоб було в боях. А що, все йде до перемоги. Що там наші братіші? Вже не, ну, кличуть на допомогу, там уже з центру вже бачимо. Рейнметал Панцерваген та Леопард під'їхали, щоб допомогти. Ніяк вони там не могли впоратися. Вафентрагер там зашкірився. Встигну я хоч доїхати до бази, щоб... Ну, Вафентрагер зашкірився, я його там не влучу. Не прострілю. До бази, щоб хоч захоплення, якийсь досвід за захоплення отримати. <laughs> А це бій за рахунок братіші, який я називаю за рахунок профсоюзу. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Так, ну що, розбавляємо, так, СТ-шкою. Чому? Тому що якщо грати на таких повільних танках, я ж вже ж казав, на суперважковаговиках, то можливе залипання. Ти можеш залипнути просто. <laughs> Треба розбавити, динаміки додати. Ну не на ЄБРі, звичайно, на ЄБР я не готовий, якщо чесно. Давно на ньому не грав, давно я обіцяв на ньому пограти, але поки не готовий, ну не...
Бо дуже, я ж кажу, з роботи приходжу дуже втомлений, або навіть на вихідних там свої справи я потім сяду пограти. Ну, в мене не, ну, реально в мене там швидкість величезна, так, і в мене не вистачить цієї реакції просто. <laughs> Це треба якось налаштуватися буде. А так, в принципі, не страшно. Тут яка проблема? КВНів немає, не сильно броньована башта, також це штурмова стежка, можна взводами непогано. Альфіще чудово, так, перезарядка довга, правда, на мою думку. І зведення. І наскільки я пам'ятаю, що його понерфили колись, і я на ньому взагалі перестав грати. Колись грав на ньому багато, а потім перестав грати. Ну, по-моєму, зведення йому понерфили. Він і так не дуже імбічницький, навіщо його нерфили? Я цього не зрозумів, реально. Ну, можливо, зараз вже в оновленні 2.0, можливо, його і апнуть, так? І буде він більш грабельний. Але так бачимо, в принципі, непогано. Натанковую, натанковую, настрілюю, настрілюю. Маневреність, рухливість, так, швидкість також непогана. Десь, якщо продавлювати, то взводом продавити можна без проблем. Тут зараз поки що позиційна боротьба. Ну, намагаюся вже на комуляках попробувати їх, тому що вони від башти також всі грають. Якщо зараз ми вихлопушимо цього 122 ТМ, то, в принципі, можна буде рванути. У нас тут великі сили, можна було б рванути, проїхатися далі, правда? Ну, це такий в мене план на бій, не знаю, який у наших братішів план на бій. 1300, 111 вже настріляв, 460 натанкував, це я танкував від СТРВ 86. Граю, правда, в топовому топі, так? Хе-хе, це чудово. Напишіть також в коментарях, як часто ви в топовому топі граєте. Як часто ви на 430 граєте. Останній бій, я пам'ятаю, на 430 У давно-давно, десь, може, і півроку тому, може, і більше десь, аж після Нового года, ну, зимою десь був надісланий на карті Прохорівка. Він там зіграв як розвідник, ну він так якісно зіграв, так, він так рельєфом там користався класно. Оце я запам'ятав на цьому танку. А так більше, щоб таке щось нахлопушувально-вихлопушувальне, я й не знав. Братіші, ну що, давайте продавимо все ж таки. Чи що, чи в них там на полосі? Можливо, це я помилку зробив. Ми місто там втратили. Зараз з міста ще почнуть стріляти. То нам треба зараз, ну, поки в нас тут перевага, забирати цих три танчики і виїжджати на базу суперників. І хай вже тоді думають суперники, що їм робити, правда? Так, а це куди мене? А, ні, це я танканув знову. Я думав, десь мене пробив. Ага. Я від СТРВ я вже скільки натанкував, майже 1000, 2200 настріляв. 3-5 рахунок не в нашу користь. Відступає там останній тяж у нас на цьому.
На базі, в місті. На базу відступає. Все чудово по цьому бою. Вже давно треба було А, ось воно що. Все, зрозумів. Тут треба було обережніше. Ну, можливо, моя помилка, що я поїхав вперед, хоча, а що б ми робили, якби ми залишились? Тут що ми робили? Стояли б весь бій, правда? Стояли і погіршували б собі настрій. А так поліпшений настрій, чому б і ні? Добре, можливо, я в цьому бою винен, що мої братіші поїхали за мною. Так не всі поїхали. Я тут в оточенні 6 ззаду мене настрілюють. <laughs> Добре, поки що щось бачимо, у мене на цих СТшках не дуже пішло. Ну що ж, поїхали далі. Це мене в задніще. А, ні, в борт. Задніще. Треба, щоб був завжди прикритий. Так, щось я на великому босі думав, зараз стану в імбо позішн, а тут змінили карту, що тепер тут нема прострілів по залізниці, так, через вокзал тут. <laughs> Я просто собі стою вже декілька хвилин чекаю, що... Ну, знаєте чому? Ніхто не поїхав от саме на правий фланг на АТБ лінію, а там ж по-любому хтось стоїть. І нам треба буде їх вихлопушити. Допоможу зараз, суперконкверер це помітив, поїде зараз на коняшці. А я його підтримую. Чудовий план на бій, чудово. Буду таким братішним братішом на великому босі. Як панцер Є100. <laughs> Чудова машина також, дійсно, ну така вона. Вона залишається. От мені цікаво, а яка ПТХ 11 рівня буде за Ягою Є100, а? На що вона буде схожа і які в неї будуть переваги? <laughs> Додаткові переваги, функції які будуть. Так, а ну підсвічуй зараз, якщо ми когось виявимо. Заразу ж прихлопу. Моментально, так. 3-2 рахунок в нашу користь. Що у нас там далі? Ну там зарубіжжя йде у нас по канаві, так, не зрозуміло нічого, що у нас там відбувається. Ну там підтягуються братіші до канави. Отже, там, ну, в принципі, там перестрілюють. Ну, вже в мене поліпшується настрій, бо бачу, що тут також за рахунок профсоюзу. Ну, поїхати битися, перестрілюватися, ну мені так от, воно однотипне, знаєте, поїхати перестрілюватися, мене будуть перестрілювати, по-любому пробивати. Там, поки ти виїдеш, так, на такому повільній ПТСі, то тебе будуть перестрілювати на вокзалі без проблем. Тому я вирішив поїхати за братішним братішом. Вірніше, я буду братішним братішом. <laughs> Побачив, що з цього вийде, можливо, зараз... Так, є ЛТшка. Є ЛТшка. Мантікора стояла. Бачите, як тільки аж заїхав суперконик на гірку, аж тоді його побачив. Гріль. А ну, почекай, почекай, почекай. Не встигаю.
Я вже бачу 9-3, можна так внаглючу вже пограти, правда? Невеликий бос все ж таки виїхав. Мантікору я, звичайно ж, мантікору не влучу на ходу. <laughs> Хоча це буде епічно, так? Нічого не настріляв, нічого взагалі в цьому бою не зробив. Відволік на себе артилерію, також плюс для команди. Наші вже беруть, бачимо, в оточення там ТСТЛТ. Центр захопили вже, також будуть виїжджати, вокзал дохлопушувати. Та я, може, зараз тут і допоможу. Почекай, братіші, чекайте зараз. Дайте хоч постріл зробити. Мантікора. <laughs> Та ну. У мене буде дуель на дуель з мантікорою. Help me. <laughs> Help me. Ова, допомагає, все. Будеш братішним братішом на артилерії. Зрозумів, де потрібна допомога. Так? Як з такої дуелі? Почекайте, якщо я його до краю карти прижму, то я його задавлю, правда? А ну, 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 ну. Я його задавлю по-любому. Дивіться. Так, я його давлю. Він це зрозумів. Все, чудово. Я собі за свого дніща прикрив, так скажемо. Тепер спробую тебе вихлопушити. Це я не влучив, чи це був рикошет, <laughs> я не зрозумів. А це прикол. Братіші, допоможіть хто-небудь. <laughs> Help. Ну, вони там всі зайняті своїми справами. Вони думають, що я тут впораюся з мантікорою. Так все, впоралися. Оце грати з поліпшеним настроєм, так? Я свою місію в цьому бою виконав. Так, швиденько я вам розповім історію цього бою. Більшу половину бою я простояв на цій позиції. Нічого не натанкував, нічого не настріляв, бо нікого не пробивав поліпшеними снарядами. Особливо Єсотого цього. <laughs> І знову не влучив. Ну от щось, ну от наче відкрутили, ви розумієте? Купу снарядів витратив, нікого не пробив. Мене всі пробивають в хламіще. Ну зараз вже я, <laughs> ну так я вже не те, що, знаєте, як у мене погіршився настрій, а розізлився я, так? От якась така злість спортивна. Тепер треба їх поїхати звідси та й вихлопушити вже. Ну скільки можна? Ну стояв, стояв, нічого не можна. Така карта якась вона, бачите, що тут її переробляли вже цю рибальську бухту саму. Переробляли, переробляли, але нічого вони не зробили такого, щоб воно щось змінило тут в геймплеї цієї карти. Так, приїхали братіші, вихлопушуємо, поїхали вже вихлопушуємо, бо сил немає. Реально, от, ну, <laughs> в мене аж око почало сіпати. Я не пробиваю нікого. Як не пробиваю нікого? З пробиттям 360. Це що таке? <laughs> Це яке у вас там бронювання, що я вас не пробиваю? І со 7-го там не пробивав 5 раз. Є сотого 10 раз не пробив. <laughs> Це капець якийсь. Так, добре. Поїхали, треба перемога в цьому бою. І досить на сьогодні, досить. Отже, чекайте вже наступного дня, чекайте наступну серію, наступну частину. Поліпшення настрою від гравця UA, так? Ну, в принципі, так, сесія боїв непогана, з чудовим настроєм. Були моменти такі, які реально поліпшують настрій. Так, навіть і поразка, але все одно були моменти, які поліпшують настрій з чудовими та цікавими моментами. І там, де і була і перемога. Ну, в принципі, я то все робив для перемоги, <laughs> так. Ну, така техніка просто, і така карта попалася. Так, чудово. А що ж чудово. Задефалися і так жорстко задефалися. І наші братіші, бачимо, під'їжджають. Ну, в наглючу проїхати, ну, знаєте, ще те задоволення. У мене вже, так, я вже трішки боюся їхати вперед, бо мене всі я там, ну, в принципі, і танкував трішки якось там гуслею чи що. Ну, мене пробивають всі просто. Куди вони пробивають? Мене, можливо, цю полочку так нижче. І що тепер робити? ДБВ зараз, якщо світиться Є4, то Є4 то ми втратимо. ВЗ десь поїхав, або він поїхав в маленьке місто. Ну, я зараз умикну все своє скеліщенське скеліще. Спробую. Вже в наглючу на ДБВ. Вогонь, чудово. Отут вже підкрутили, так? Ото відкрутили, тут я навіть не зводився. На автоприціл взяв і вихлопушив його. Ну. Якщо він зараз в місто це маленьке поїхав, центральне, то тоді мені буде не танканув, ну підкрутили, ну нарешті підкрутили. <laughs> Поліпшили настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.